В перший день дві тисячі двадцять шостого року з поверхні Сторожинецького пасма відкривається розгорнута панорама зимових ландшафтів Передкарпаття. Тут, над північною околицею міста Сторожинець, узбіччя об'їзної дороги є імпровізованим оглядовим майданчиком на сусідні гори. На південь розгортається широка долина річки Сірет, за якою на обрії повстають низькогір'я Буковинських Карпат в районі курорту Мигова. Ще далі на заході проглядаються середньогір'я Писаного каменю в Покутських Карпатах. Сторожинецьке пасмо є горбогірним підвищенням, частиною передгір'їв Карпат і протягнулося на двадцять кілометрів між річками Прут і Сірет у межах Чернівецької області. Тому на північ відкриваються схили Чернівецької височини. Вони здебільшого покриті старовіковими буково-дубовими та грабовими лісами з домішкою ялиці і сосни. В місцях, де ліс було знищено господарською діяльністю, розвивається яружна балкова мережа правих допливів річки Глиниця. Це райони сел Глибочок та Старі Брасківці. Трохи нижче, на південному схилі Сторожинецького пасма, знаходиться мальовничий Сторожинецький дендропарк. Він заснований представниками австрійського роду Фландорів наприкінці дев'ятнадцятого століття у віковому передгірному лісі на околиці Сторожинця. На початку двадцятого століття Фландори продали садибу єврейському землевласникові Аренштайну. Вони значно розширили парк і побудували двоповерховий палац з балкончиком на другому поверсі, що зберігся й донині. Око відразу чіпляється за безліч екзотичних дерев. Стрункі колючі ялинки з Північної Америки, їхні землячки пірамідальні туї, а також айва японська. У парку також можна побачити коркове дерево амурське, лимонник китайський, каштани їстівні, ялівці віргінські, дволопатеві гінкго, сосну Банкса і червоні дуби з Північної Америки. Але основу парку все ж таки становлять багатовікові місцеві види – велетні дубу, липи, ясеня, клену, ялини. Через територію парка протікає невеличкий струмочок, який вносить різноманіття у лісовий ландшафт, а також на ньому створено декоративні водоспадик та ставок. Менш ніж за п'ять кілометрів від парку протікає річка Сірет. Вона вабить своїми мальовничими берегами в будь-яку пору року. Скаженою міццю під час повеней у червні, теплою прозорою водою у серпні, а також холодною красою та кришталевими берегами взимку, як зараз.